Друзі, вітаю! Сьогодні 1 серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і нарешті з нами в студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Вітаю.
Чому нарешті? Тому що Артур зайнятий, він в справах постійно і нам складно до нього достукатися, я говорю це без іронії. Але, ви знаєте, дописувачі, глядачі каналу просять, аби ви прокоментували, саме ви прокоментували історію з Китаєм. Пане Артуре, у мене до вас буде дуже конкретне запитання. Що відбувається з торговою угодою Китаю та Сполучених Штатів Америки? Справа в тому, що вчора Скотт Бессент після Стокгольму на прес-конференції заявив, ні, перепрошую, не на прес-конференції, в ефірі телеканалу CBN заявив про те, що угода між Китаєм та США майже готова. Китайцям там треба технічні моменти узгодити. А попередньо була інформація про те, що ще 3 місяці будуть вони перемовини вести. Кому вірити і що це означає? Що нам дасть ця торгова угода?
Ну, треба почати спочатку. 134% тарифів на Китай були відтерміновані на час, доки Америка не укладе велику угоду, так звану, з КНР. Не вдалося її укласти одразу. 33-й раунд був переговорів про пролонгацію пролонгації відтермінування, і наразі цей строк триває. Дедлайн попередній мав сплисти десь на початку 12-го, здається, якщо не помиляюся, серпня.
Так.
Тепер він знов продовжений і тривають переговори. Деталі цієї угоди ще насправді ніхто не знає. Тобто ті раунди, які були у Швейцарії, потім у Лондоні, вони насправді були досить розмитими, крім того, що була там закріплена там 30 та плюс відсотків цього тарифу, доки тривають переговори. Переговори з КНР – це не просто переговори з КНР, це переговори про все, що є в світі, з урахуванням того, як і які угоди уклали США з іншими державами. Зараз ситуація дуже вигідна Америці, тому що фактично всі стратегічні великі угоди були укладені, а ті, які ще не укладені, будуть, певно, укладені на американських умовах. Остання мова про Індію, яка має 25% тарифів, хоче менше, і переговори тривають. Ми бачимо зараз, яка є риторика до Індії. Це риторика примусу. Така сама була до Японії, така сама була до Південної Кореї. Всі пішли на американські поступки, ну і все наразі вигідно США. От Європейський Союз зі Штатами уклав велику угоду, Японія з Європейським Союзом уклала угоду. Всі ці угоди антикитайські, тому говорити про те, що у Китаю є якісь там занадто сильні карти на столі, ні, не можна говорити. Ну, це якщо мова Дональда Трампа. Єдина карта, яка зберігається в руках Сі Цзіньпіна, це ініційована, власне, підживлена і продовжувана ним російська війна в Україні. Це ключовий фактор. Вже, я думаю, ні для кого не секрет, що Китай ключовий фактор війни, що Росія здатна вести війну навіть цієї хвилини за помочі Китаю, за сприяння Китаю. Щойно Сі Цзіньпін не захоче цього, війна закінчиться. Так само легко, як вона почалася, та з боку Росії, тому що Росія не здатна без Китаю вести війну.
І про це все ці переговори, про це все всі ці дедлайни. Я думаю, що цей дедлайн, який ми побачили для Росії, та там 8 число, якщо не помиляюся, це також про Китай і про хід переговорів з Китаєм, тому що є великі погрози тарифні щодо КНР за закупівлю російських ресурсів, 100% тарифів, та про це мова в Конгресі до 500, не будемо про 500 говорити, 100%. Якщо Китай не укладе великої угоди з Америкою, яка, певно, включає завершення російської війни, це не 134%, а 234%, та, або плюс. Це всі ці речі, які дуже лякають китайців, тому що ті угоди, які Америка має з Європою, чи з Японією, чи з іншими державами, передбачають відсутність для Китаю реального альтернативного великого демократичного ринку, тобто джерела надходжень. І якщо для Китаю закриті американські, європейські, японські ринки, не те, що вони закриті реально, просто що там є певні правила невигідні Китаю, або ну, вони посилюються. У такому разі Китай не знає, де він буде заробляти кошти, тому що ну, навіть Південно-Східна Азія, яка могла бути якоюсь десь альтернативою, враховуючи те, як на який динамічний ринок там в Індонезії, і наскільки він розвиватиметься там найближчими роками, Індонезія уклала велику угоду антикитайську з Америкою. Ну, тому я не бачу якихось моментів, якісь там вкрай вигідних Китаю, крім війни, яку він буде використовувати по максимуму для досягнення вигідних для себе цілей. Інше питання, що Америка хоче зробити так, щоб Китай нарешті заплатив за російську війну, і все до цього йде.
Це питання цікаве, ми зараз його обов'язково обговоримо, але в мене тоді таке запитання до вас. Якщо так все, ну, загалом виглядає привабливо, і єдиним питанням проблемним у переговорах Китаю та США є російсько-українська війна, чому Трамп затягує з цим питанням?
Угу. Ну, він не те, що затягує з ним. Можна говорити про те, що його цілі не змінилися. Він надалі хоче відірвати Росію від Китаю, тому що, з його погляду, саме Росія є головним пазлом для Третьої світової війни, китайської війни, тому що її ресурси, її території, географія, логістика ключові для того, щоб вести повномасштабну війну з усім світом. Якщо не буде там Росії, Китай не зможе робити це в тих масштабах, на які він претендує. І були спроби укласти угоду з Росією між Америкою і Росією, та не вдалося.
Так.
Не вдалося, і це те, в принципі, що всі розуміли. Мені дуже цікаво, звісно, почути тих людей, які реально вірили в те, що це можливо. А тепер же Трамп перейшов до політики примусу. І цей удар по Китаю як ключовому фактору російської війни, що дуже позитивно, і це те, що варто було б зробити ще в 22-му році, тоді, я думаю, війна вже була б завершена. Ну, от, і також ми бачимо, що відбувається такий транзит в підтримку України, тому що це і виділяється, обіцяється принаймні багатомільярдна нова підтримка, і загалом досить зараз сприятливі умови створюються для України в порівнянні з тими погрозами, які звучать в бік Росії.
Звісно, хтось може сказати, що Трамп нічого не зробить, але я сумніваюся, що він нічого не зробить, тому що він використав всі позитивні інструменти впливу на Росію та як під китайську автократію.
Так.
І що найголовніше, Росія не хоче і не може вийти з китайської пуповини, і це означає, що Трамп буде переходити вже в агресивну та історію. Те, що в його інтересах вибити російську війну в Україні як козир Сі Цзіньпіна, я думаю, це зрозуміло, і, ну, принаймні те, що відбувається останніми тижнями, все відображає, що він йде за цим курсом.
Яка може бути агресивність з боку Трампа?
Ну, ми ж проговорили тарифи, це дуже серйозно, тому що,
Так. Я перепрошую, Китай сказав мені начхати і готовий платити.
ну, він це сказав, він так само говорив, що йому начхати, і він накладав контртарифи, і з наступного дня він почав робити винятки для американських компаній, тому що він розуміє, що Китай є більш залежним від американського ринку, ніж Америка залежна в серії ресурсів від Китаю. Він екзистенційно потребує доступу до ринків. І уявімо, що китайські товари не можуть продаватися так, як вони продавалися до Америки, до Європи, до Японії.
Так.
Це ключові економіки планети. Куди Китай буде продавати свої товари?
Так.
Машина китайська економічна працює таким чином, що станок має працювати щоденно. Виробляється мільярд якогось товару, і цей товар має бути негайно проданий.
Мгм.
Тому створювалися ці платформи на кшталт Тему, Алібаби і так далі, де люди за 3 копійки щось купляли собі і підривали місцевих виробників.
Так.
З багатьох причин це невигідно демократія. Нині і це буде закриватися. Якщо китайський товар, ну, від умовно телефону Xiaomi до якоїсь китайської деталі зростає в цінах на 234%, та цей тариф починає діяти, ну, звісно, це дуже погано.
Мгм. Мгм. Мгм.
Закриваються китайські фабрики, китайська, ну, їхня логістика, вони не знають, що робити з цим товаром, суспільство починає протестувати. Що цікаво, ми можемо сказати про Китай. Китай не Росія, він ще гниліший, ніж Росія, і небезпечніший, ніж Росія, але водночас через своє населення та величезне мільярдне населення, 1,4 мільярди, але менше, ніж індійське, там є протести. І коли почалися перші тарифи Трампа, люди почали виходити на протести, тому що закрилися їхні фабрики.
Мгм.
Китайці виходять на протести, коли їм нема чого їсти, а їм часто нема чого їсти. Китай бідна країна, нерозвинута країна. Все, що люди знають про Китай, якесь велике, це брехня, тому що це інформація про великі міста. Тільки щойно ти виїжджаєш за межі Пекіна, Шанхаю, Шеньчженя, Гуанчжоу та інших міст, починається чорнота, і часто ще гірша чорнота, ніж та, яка є на Росії. Ну, от. Ну, це якщо дуже спрощено пояснювати. Тому тарифи – це удари. Якщо говорити про ширші геополітичні кроки, вони вже зроблені. Китай розраховував, що йому вдасться вберегти свої проксі-юрисдикції в Південно-Східній Азії. В'єтнам, Таїланд, Камбоджу, Індонезію, Малайзію.
Мгм. Мгм.
А з кожної з цієї країн є своя історія. Основна країна – це В'єтнам, яка і головний конкурент Китаю, крім Індії, і яка була проксі державою для китайських товарів. Угода була підписана блискуче між Америкою і В'єтнамом, і В'єтнам пішов на антикитайські вимоги, прямо всі, які були в Америці. Чому? Ну, тому що він природній конкурент. В'єтнам сам хоче багатіти без Китаю і сам бути успішним без Китаю. Це їхнє природне бажання. Це означає, що Китай втратив вже проксі юрисдикції. А якщо там, чи зможе Китай використовувати якісь там ще менші юрисдикції, ну це великі юрисдикції, менші юрисдикції, там, скажімо, на Мальдіви.
Мгм.
Ну, навряд з Мальдівами вийде все легко, тому що примус буде застосований і до них, плюс на Мальдіви тисне Індія. Ну, це як чисто приклад. Тому геополітично та економічно ці кроки вже зроблені. Залишилися тарифи на сам Китай. Чи будуть нові санкції на Китай? Ну, вірогідно, також будуть. А якщо говорити про лінії оборони, про підтримку Тайваню, про підтримку Японії як першого острівного ланцюга, це все також буде відбуватися. Ще й Америка починає вимагати від України бути залученою в цей процес з огляду на те, що сьогодні пропонують в Конгресі, та цю ініціативу американсько-тайванська українська дронова ініціатива. Це те, що американці ініціюють. Україна може, уряд України може цього не хотіти, але якщо Конгрес за це проголосує, це підтримає Дональд Трамп, не буде жодного іншого майбутнього, як українсько-тайванського майбутнього. Тобто і нам доведеться забувати про китайське. Ну, це якщо так будувати прогноз середньостроковий.
От якраз тут питання про забути про китайське. А сьогодні Америка, Європа готова забути про китайське? Уже В'єтнам і Індія, вони вже забезпечать попит, який сьогодні є на цих ринках?
Це
Ну, як на мене, це дуже серйозний інструмент у тиску китайського на США і на весь світ.
частково. Звісно.
Перепрошую.
Звісно, це все є. Залежність досі є, але вона не така, як була в 2018 році, і геть не така, як була в 2022 році. Світ змінився, диверсифікація ланцюгів постачання перестала бути декларацією. Це все те, що працює.
Мгм.
Та? Тобто виробництва вже працюють в цих юрисдикціях у В'єтнамі, у Таїланді, в Малайзії, в Індії, в багатьох інших країнах.
Ну, так.
Ну, якщо ніхто не вірить там нашим слухачам, ці слова, можна просто там пройтись по київських магазинах, подивитися, що де виробляється. Та уявімо, ну, тут можна про техніку говорити, можна говорити там про легку промисловість, та там про одяг елементарно.
Мгм. Мгм.
От в Україні є там дві великі групи, які забезпечують одяг та мас-маркет. Польська група, не будемо називати, та і турецька група. Вони активно тут працюють. Турецька група робить все в Туреччині, це зрозуміло, або не в Туреччині, а в Бангладеш.
Мгм.
От. А польська група також робить це в Бангладеш або в інших країнах. Та там знайти Made in China одяг вже набагато складніше, якщо це, звісно, не AliExpress або не Temu. А з технікою така сама історія.
Мгм.
Комп'ютери, планшети, телефони, все це буде вироблятися і виробляється вже в альтернативних юрисдикціях.
Мгм.
Те, що в Україну часто доїжджає дуже неякісний технологічний товар з Китаю, це наша велика біда, що наш споживач не має доступу до альтернативних якісних товарів, наприклад, японського виробництва чи там тайванського виробництва, ну там в сегменті тих самих там ноутбуків і все інше.
Мгм.
Але це все працює, ну там умовно на сусідню там Угорщину, та чи Словаччину, чи Польщу. Це якщо, ну, дуже банальною мовою розмовляти.
Мгм.
Тому я говорив про те, що альтернативи є. Рідкісноземельні елементи. Звісно, це проблема, але варто що розуміти, зараз весь світ почав вивчати і вже знає, де в них лежать рідкісноземельні елементи.
Так.
Видобувати їх – це не проблема. У 26-му році почнеться активний видобуток цих рідкісноземельних елементів по всьому світу, бо вони насправді не рідкі, та не рідкісні. Вони були усюди. Їх просто важко добувати. Це екологічно дуже вигідно. Європа свого часу сказала, ну а нащо нам це робити, якщо це можна робити в Китаї, де це все валяється умовно усюди, справді не усюди, на окупованих територіях Монголії, та насамперед, або там біля М'янми.
Мгм. Мгм.
І Китай інвестували ще в переробку та перероблювання цих рідкісноземельних елементів.
Мгм.
Але зараз весь світ укладає угоди для того, щоб входити Китай. Ставляться цифри там в 3 роки, в 5 років. Але навіть якщо говорити про історію 3 роки, ця розмова, наприклад, почалася там ще в 24-му році, коли переміг Дональд Трамп.
Мгм.
Хоча і це про Байдена активно розмова відбувалася.
Мгм.
Вже пройшло скільки місяців. Вже восьмий місяць 25-го року, та серпень.
Ну, поки що Америка не змогла відмовитися від рідкісноземів Китаю.
Вона не може це відробити дуже швидко, але якщо говорити про 3-5 років, вона від цього відмовиться.
Мгм.
Тому Америка пропонує такий статус-кво, де вона закуплятиме те, від чого вона відмовитися не зможе, але в тих умовах, які вигідні їй.
Мгм.
Тобто це не буде історія, що ми залежні від ваших рідкісноземельних металів, і ми не будемо на вас ніяк тиснути, робіть, що хочете. Ні, робиться все, щоб звужувати китайцям простір для маневру.
Якщо така, ну, дуже приваблива картина, яка нині складається для нас, для Америки, для Заходу, а для Китаю така печальна, то абсолютно логічно, що для Китаю залишається один цей козир, про який ми говорили, який вона буде використовувати. Це продовження російсько-української війни. Тобто говорити, що підписана угода буде в тому, ну, можлива лише за умови припинення, ну, мені складно про це говорити, хоча я так само вчора ввечері говорив, оскільки заява Скотта Бессента, вона доволі оптимістична була, адже підписання угоди може бути якраз через припинення російсько-української війни. Чи справді ми можемо зараз допустити, що Китай в нинішніх умовах, несприятливих для себе, може примусити Путіна через непостачання товарів, а це йому мінус і по ринку, зупинити цю російсько-українську війну?
Він може наказати, а не примусити. Ну, <clears throat> давайте уявімо, він може наказати, а не примусити.
Прошу?
Це ж не так працює. Росія глибоко залежна від Китаю. Китай не веде переговорів з Росією. Китай їм наказує, по суті. Особливо це зараз проявляється, ну, в усьому.
Мгм.
Якщо Росія хоче створити кінжал, ракету, вона вимушена брати все з Китаю. Якщо ці компоненти не made in China китайськими компаніями, вони завезені за допомогою Китаю, через Китай або що. Те саме з дроном, це саме з машиною будь-якою, та? Це саме з різними їхніми багі і всім чим, що вони використовуються в межах війни. Ми бачили, що росіяни показали якусь лазерну зброю. Ця лазерна зброя була створена китайцями, це китайська лазерна зброя. Росія не має цих розробок. Саме Китай має слабини в лазерній зброї, він не є лідером в цій галузі, інші держави демократичні є лідерами. Ну, от, дронова російська домінація. Ми розуміємо, наскільки дрони змінили поле бою. Та? Ну, це абсолютно вже не та війна, як вона була в 22-му році, це, ну, всі військові говорять, та українські, та і світові загалом.
Ну так.
Росія зараз домінує в дронах. Ну, ми це теж розуміємо, величезна і критична.
Так. А для чого і зупиняти війну? Для чого зупиняти Китай і Росію?
Ні, я веду до того, що якщо це зупиниться з боку Китаю, Китай повсюдно каже, більше це не постачається. Як вона буде, що вона буде збирати?
Хорошо, наказ, окей, наказ, да.
Да, нічого. Для чого? Це питання, яке якраз лежить в площині, яку ціну Китай готовий платити за продовження російської війни. Якщо Китай перестає заробляти, ринки для нього закриваються, накладаються ці великі тарифи, різного роду обмеження, він не просто буде втрачати гроші, він буде втрачати потенціал для розвитку, підготовку до власної війни. Це означає, що
Так він і так втрачає, пане Артуре. Ви ж кажете, що він і так втрачає нині. Китай вимиває з ринків.
а це його недостатньо для нього. Це ще недостатньо. Треба тарифи. Треба дуже великі тарифи для того, щоб продовжити тиск на Китай.
Окей, тоді в мене наступне запитання, щоб було максимально динамічно, бо часу у вас небагато, як ми з вами проговорили. Яка на цьому тлі ціль візиту Віткофа до Москви? Бо Трамп сказав, вірите ви в це чи не вірите, Віткоф туди летить. Буквально щойно Путін зробив заяву із Лукашенко, він не збирається змінювати цілі так званої СВО. Єдине, на що готовий піти Путін, за словами Лукашенка, це готовий піти на перемир'я в повітрі, тобто не обстрілювати з повітря. От хотілося почути, яка ціль візиту взагалі Віткофа може бути до Москви?
Америка не перестає думати, що вона відірве Росію від Китаю. Вона пропонує різного роду угоди. Вона каже, що ми не накладемо такі-то тарифи, ми не будемо бити там по Китаю, щоб ви не втратили. Ну, бо для Росії це джерело надходжень. Та? <clears throat> Росія з Китаєм наторгувала за час повномасштабної війни більше грошей, ніж вартість відбудови всієї України. Ну, ми маємо це розуміти. Це їхній товарообіг за ці роки.
Ну, так.
І для Росії, звісно, що коли накладаються шалені тарифи на Китай, на китайські компанії, тиск, це удар по закупівлі тих самих енергоносіїв. Це топ-джерело надходжень для Росії, і він йде з Китаю насамперед. Це рекордні суми саме звідти йдуть. Тобто <clears throat> постійно проговорюються ці моменти.
Що ми цього не зробимо, ви не втратите там гроші, не втратите лице, якщо ви там підете на ці умови. Тому що Америка постійно пропонує Росії укласти антикитайську угоду. Росія її не укладе. Ну, і вони постійно відправлятимуть когось говорити з Росією, бо вони вважають, що це ефективно.
Угу.
Ми не будемо оцінювати це ефективно, неефективно, ну, тому що це не має сенсу. Це те, що може вірити там Дональд Трамп. Але є позитивні сигнали. І ті речі, які сьогодні ультимативні якісь висуваються Росії, це хороший знак, мені здається. Я б не думав про те, що Трамп геть нічого не зробить. Поки, звісно, ми скептичні, я думаю, загалом.
Угу.
Але те, що змінюється ця історія і Америка змінює підходи, бо, ну, ми всі думали, не знаю, мені здається, що українці думали, що тиск міг застосовуватися тільки до України. Але це не та логіка, з якою діє адміністрація Дональда Трампа. Якщо якийсь тиск застосовується до України, були якісь вимоги, ну, там багатократно сильніші вимоги, і тиск буде на Росію.
Угу.
Ну, але треба дочекатися. Тут, ну, це знає тільки Білий дім.
Окей. Да, я розумію, питання не дуже просте, і відповідь на нього така сама не може бути простою. Вона справді буде передбачати різні сценарії. Пане Артуре, я вам принагідно дякую, що ми змогли так швидко зараз окреслити майбутні переговори Китаю та США, які тривають майбутнє, маю на увазі фіналізацію, можлива ціль візиту Віткоффа до Москви. Ну і трішки ми торкнулися питання самої позиції Росії у цій всій історії. Справді лабіринт непростий. Принагідно ще раз велике спасибі і вам, і всім глядачам, які нас дивилися. Обов'язково побачимось. А ви, друзі, не забувайте коментувати і ставити вподобайки. Дякую.